Усім доброго дня! Продовжуємо другу частину нашого відео, по якому ми будемо садити лохину сьогодні. Я приїхав оце в ліс, зараз хочу заготовити кори соснової для мульчування. Ліс помаленьку вже прокидається, де по де вже йду, бачу квіти печіночниці звичайної, зараз покажу. От так, це тут таке є у мене місце, де впало декілька таких, ну, велетенських сосен. І ось з них буду заготовляти, бачимо, гарно так кора відділяється. Буду зараз її складати в мішки. Хочу два мішечка набрати. Ось там, ось там. Ну, так, доволі багато її є. Тут таке було місце, вони попадали, буревій якийсь їх повалив. Хочу сказати, що ліс вже помаленьку прокидається. Підліску ось зараз покажу, квіточки вже квітнуть. Я дивився, наукова назва їх печіночниця звичайна чи лікарська. Ось вони такі голубенькі вже квітнуть. Бджоли, я вже бачу, теж літають. Ну, це десь я бачив одну-дві бджоли на цих квіточках. Ну так, вони вже скрізь прокидаються. Тож зараз буду заготовляти оцю кору і їхати на лісовий точок. Вірніше підійматися вверх, тут мені недалеко, метрів триста підняття по таких ось качугурах. Як бачимо, квітки вже є, бджоли літають. Але там, я дивлюсь, до неділі наче як тепло, і далі у нас знову будуть морози. Як приморозки, отаке щось буде. Тож не буду займати вас час, будемо заготовляти це. Надалі вже покажу, коли назбираємо. Так, доїхали ми вже до нашої зони посадки лохини, набрали два мішка такої кори соснової. Зараз будемо її дрібнити і будемо мульчувати ось ці ями. Вірніше не мульчувати, а влаштовувати дренаж. Вдалося назбирати її доволі швидко, але поки сюди доставили, то більше займає часу е, сама доставка, ніж її назбирання. Ось таке у нас вийшло сонечко. Кажу, вночі був морозець, а зараз вийшло сонечко, бджола, дивлюсь, активно пішла в політ. Не дивлячись на те, що хмурно, дивлюсь, дивіться, як дуже активно. Ага, бджола йде з пилком і дуже активно не дає мені навіть близько до них підійти. Хоча ні, то якась одна була. Але дивіться, наскільки масово йдуть бджоли з пилком. Я думаю, ще якщо тиждень потепліє, вже можна буде увімкнути пилкозбірники. Дивіться. Зараз вони мені позабивають все пилком. Ого, постояв біля цього, то одна прямо в лоб дала. Тут теж активно йде літ.
Так, ось так, дивіться, ми замульчували двома мішками. Ой, замульчували. Зробили дренаж за допомогою двох мішків соснової кори. Ось так ми їх накидали, розтрощили, покришили як можна було. Ось так гарненько все задренували. Зараз беремо ось цей апарат, беремо граблі і їдемо по глицю. Будемо згрібати зараз глицю і будемо її сюди навозити на купи, щоб було, щоб було підготовити. А вже дасть Бог завтра планую посадити саджанці. Е, що хочу сказати, трішки якби потепліло, вийшло сонечко і бджола активно, бджола активно працює. І чомусь вони такі, як деякі сім'ї злі стали, не знаю, раніше такого не було. А це дивлюсь після виходу зими, якби обозлилися. Але дивлюсь, що активно працюють, несуть пилок. Тут деякі вже в мене пересаджені на лісовому точку в вулики е, з пилкозбірниками, але пилкозбірники ще не увімкнені. Так також буду і вдома проводити дану операцію. До кінця ну, треба багато сімей пересадити на пилкозбірники, на восьмирамочні вулики. Що ще хочу сказати, раніше перед цими приморозками, це у нас було такі чотири дні приморозки, е, ну, положив був бджолам канді раніше, думаю, навіщо його було ложити, вони його ну, взагалі майже не зачіпляли. А це от сьогодні вдома просто тако раді цікавості відкрив два-три вулика, дивлюсь, а канді майже все з'їли. Як я пройшовся ще тако по швидкому, просто кришки попідкривав, подивився, то канді майже ну, дев'яносто дев'ять відсотків канді під чисту поз'їдали. Де там по чуть-чуть пооставалося, і я так зрозумів, що треба буде вибрати, завтра передають дуже добру погоду, ще раз глянути корма. Тож, хто ще не скорочував, можливо, там гнізда, чи не дивився корма, подивіться, бо корма під'їдають з дуже швидкою силою. Дуже швидко під'їдають корма. Ось у нас тут фундучок росте. І я вже ну, думаю, що краще подивитися, бути спокійним, ніж потім ну, вони будуть голодати. То є рамки, можете в кого мед поставити, хто може канді поставити. Я е, також планую ще з дерев'яних вуликів попересаджувати в ППСні вулики. Е, буду помаленьку від дерев'яних відходити, бо їх тягать, то є що тягати. ПП собі легесенький взяв та і все. Тут бачимо, у нас фундучок росте. Все, все добре. Там такий невеличкий розвів вогник. Тут ще треба працювати і працювати. Сосонки ростуть, сосни ніхто не чіпає, хай собі ростуть. Ну і берізки, там їх, звичайно, дуже багато, придеться з часом трішки вибирати. Тож зараз, друзі, їду по глицю, привезу глиці і знову увімкнуся. До бджіл вже не піду, бо получив, <laughs> вище носа получив один удар, то не хочеться їх цей. Це у мене тут черешня росте. Як бачимо, вже цього року буде квітнути.
А ми все працюємо. Як бачимо, погода вже зіпсувалася. Знайшли хмари. Знайшли хмари чорні, але таке. Роботи і без того вистачає. Дивлюсь, що бджоли всі поховалися, ніхто не літає. Обійшов, подивився фундуки, саджанці. Так, що по лохіні? По лохіні на даний момент ми вже, ну, замульчували ями і навіз я ще, ну, дві-три три тачки опаду глиці. Його там вистачає. Я навіз так, щоб не був він, знаєте, лишній. Щоб не був він лишній. І щоб потім його, ну, не було там не це. Підвести його там дві-три хвилини. Далі вже буду вести так само з-під е, сосен брати землю і буду засипати її в ці лунки. Ось наш опад такий. Глиця вона така вогонь, вогка. Там її стільки, я не думав, що її такі, ну, за стільки років такий шар назбирався. Там шар такий, ну, буквально з двох-трьох квадратів вийшла така купа. Купа така чималенька, думаю, хватить гарно його все замульчувати. О, зараз буду вже їхати до хати, буду вже садити завтра чи післязавтра. Погода зіпсувалась, такі хмари, похолодало. Роботи, як бачимо, вистачає, що тут, що там. Вдома теж треба вже з неділі будемо розпочинати рити, фунд... ну, рити траншейку, фундамент під майбутнє приміщення. Таке там буде для сото, сховище, для, сховище для вуликів, медогонки, таке. Частину виділю для дружини, там під її якісь там потребності, банки зложувати, отаке все. А частину вже заберу собі. І, звичайно, мрія є тут на лісовому точку построїти якусь таку халабуду, щоб була і тачку ховати, і ще щось, а не тягатися туди-сюди, бо це фізично, поки ще молодий, то є здоров'я, а далі. І так того здоров'я вже не дуже. А так то його, ну, не навозиться, не наноситься. То ж е, вже будемо далі, наступна частина, коли вже будемо садити. Ну, воно буде в цьому відео, не буду вже його розривати. Зараз просто поїду додому, завтра вже приїду, буду садити, бо сьогодні трішки втомився і так. І вдома ще є робота. Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас двадцяте березня, зараз на годиннику дев'ята тридцять ранку. Сьогодні у нас супер-супер погода. Вперше за декілька днів пройшли морози і передають, що сьогодні буде плюс п'ятнадцять-вісімнадцять тепла. Вже зранку дуже активно літають бджоли. Зараз я на лісовому точку хочу досадити все-таки лохіну і, можливо, пересадити ще одну сім'ю. І буду сьогодні працювати з бджолами біля, біля хати. Бо там в неділі знову якісь ну, погані погодні умови, то хочу подивитися, чи є скрізь запаси кормів. Ну, ще подивіться ще раз, там переглянути які сім'ї, які мене е, тривожать. Зараз буду їхати по землю, не буду забирати ваш час, буду засипати ями і будемо садити. І будемо вже потім їхати додому і працювати з бджолами. Тож наступне відео буде про бджіл.
Все, закінчили ми садити нашу лохину. П'ять кущиків посаджено. Вирішили замульчувати тут весь цей квадрат я замульчував. Так добротно, не жалів. Замульчували, щось порівняли. І вже, я думаю, воно буде собі рости спокійно. Потім попідливаємо. Ну це завтра. Зараз вже буду йти до бджіл, бо жарить уже так, я вам скажу, сильно, сильно підпікає. Бджола вже активно літає. Зараз хочу. Пилок дуже активно несе, дуже активно несе пилок. Ось тут там котики, всякі верболози, все гуде, все в бджолах. Тож, друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео і будемо йти працювати з бджолами. Ось маска лежить. Зараз тут все прибираємо і до роботи. Всім успіхів, миру та добра.